Вітаю всіх глядачів даного відео. Презентую вам коротенький огляд на наш снігоприбиральний відвал компанії АГРОЗЕВС. Відвал механічний, товщина гуми на лопаті 30 мм, полоса 6 мм, знизу також. Ось бокові щоки, більшість виробників ставить половину коротше. Ми йдемо по трішки складнішому шляху, але більш надійному. Ніж 12 мм як додаткова опція, вуха 12 мм, пластина на вухо 8 мм. Це все невеликі нюанси, але в загальній конструкції є значним посиленням лопати. Ну і головне, вона прокатана, а це її головна перевага у порівнянні з гнутою. За рахунок вірної форми під час роботи лопату не буде розривати і всі механізми працюють злагоджено, як швейцарський годинник. Також у нас стоїть П-образна рамка з труби 5 мм. Загалом відвал посилений та надійний. Гарантія 1 рік. Дякую за увагу, звертайтесь, будемо раді. На все добре.